Всім привіт! У цьому відео я хочу показати вам свою нову іграшку і представити новий майстер-клас на неї. Майстер-клас називається «Березневі котики». І хоча я цього котика зв'язала не в березні, а в квітні, але я думаю, що то нічого. Тому давайте розпочнемо, я вам покажу, які іграшки по цьому майстер-класу я зв'язала. Першим котиком в мене був ось такий гарний сіренький. Другим я зв'язала ось такого красунчика. Ну і третього обов'язково я зв'язала ось такого гірчичного котика. А зараз вам розповім трошки детальніше про майстер-клас. Котики з ростом виходять 18 см. Використовувала я гачок номер 2. Для очей я використовувала напівбусини 10 мм. Можна, звичайно, і використовувати очки на кріпленні, але для мене було так зручніше, тому що я пришивала спочатку мордочку, а потім вже розраховувала, де мені приклеювати очки. Ось. А тепер розповім вам детальніше про майстер-клас. Майстер-клас на таких березневих котиків коштує 100 гривень, тому всі бажаючі можуть звертатися до мене у коментарях під цим відео або пишіть в Інстаграм, силочка буде також під цим відео. Майстер-клас середнього рівня складності, але я вважаю, що справиться навіть початківець. Є фото, є опис в'язання. Фото не дуже деталізовані, я не показувала, як з'єднуються ніжки, як пришиваються вушка, але думаю, що тут не повинно виникнути ніяких складностей та питань. Ось. По котику. В нього в'язуються ручки, в'язується хвостик, пришивається лише мордочка та вушка. Ось, глазки приклеюються. Ось таку пряжу перед вами я використовувала. Основні кольори для гірчичного котика – це Yarnart Jeans 84. Ось такий гарний беж YarnArt Jeans 87. І сіренький котик в мене з 80-го джинсу. Ось такі основні кольори. Ну і, звичайно ж, використовувався білий 01 YarnArt Jeans. На цьому я буду закінчувати свою презентацію. Дуже вдячна тим, хто був зі мною. І також буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобались вам мої котики і чи є бажання у вас їх в'язати. Усіх бажаючих чекаю в Дірект, в коментарях. Ті, хто хочуть придбати майстер-клас, повторюю, що ціна майстер-класу 100 гривень. І дуже надіюсь, що я побачу ще багато гарних, милих котиків у вашому виконанні. Всім до зустрічі! Пока-пока!